Гей, гей, весни світанок. Гей, гей, сніги вже тануть. Гей, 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 як мої роки течуть із гір стрімкі потоки. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, гей, весняна повінь, гей, гей, а в серці спомин, гей, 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 скажи світання, як зберегти мені кохання. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Ідемо далі.
Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Так. Тут дуже акуратно, тож тут можна. Там акуратно. Там гнилі дошки. Оце так от воно виглядало. Піднімали або давали більше води, або менше води. Направляли русло цією фігньою. І воно крутилося.
Тут воно крутиться, тут воду якось піднімають.
Дивись, тут воду закривають в цьому руслі, закривають там і плюс цим регулюють ще потік, направляють його на колесо. І воно починає крутитися. От скільки треба сили, щоб крутити таку от махіну без підшипників, без нічого. Там теж ні одного підшипника всередині немає.